Якщо ви цьому навчитеся, це змінить 100% ваше життя, культура достатку та надлишку. Зазвичай ті люди, котрих я консультую, звикли працювати в дефіциті. Я маю на увазі як фізично, так і емоційно. Завжди є оцей момент успішного успіху, якогось достігаторства, якогось постійного руху вперед і нерозуміння основи взагалі. В нашому всесвіті, в нашій планеті все циклічно. Навіть якщо ви глянете на мейнстрімі такі терміни, як закати і восходи, да, там втома і сили, все це чередується. Подобається вам це чи не подобається. Але коли ви заходите на певну групу коучингів, там успішний успіх, потужна потужність. І тоді ви працюєте не в надлишок, ви працюєте не в профіциті, а ви працюєте в дефіциті. Це перенапружує нервову систему, це негативно впливає на якість сну. Це в цілому негативно впливає на ваш настрій і як наслідок на ваше тіло, тому що ви не відпочиваєте. Взагалі, в цілому, якщо у вас не буде нормального відпочинку, то ви дуже скоро почнете відчувати проблеми з здоров'ям. Як навчитися культури достатку та ізбитку і працювати вже від нього, від профіциту? Ви повинні навчитися відпочивати. Відпочивати – це нічого не робити або хоча б змінити діяльність. Що я маю на увазі? Наприклад, ви постійно працюєте мозком, щось читаєте, досліджуєте, кудись там рухаєтеся, неважливо в якій сфері діяльності. Тоді вам необхідно, щоб відпочити, взагалі не напружувати мозок, або змінити тип діяльності з розумової на фізичну, якщо у вас є дефіцит фізичної діяльності. Але якщо ви, наприклад, і фізично працювали, і розумово, то вам просто необхідно мати хоча б один день на перезавантаження, тобто не робити абсолютно нічого. Чисто на чилі, на розслабоні, щось ви прям відпочинок дуже-дуже легенький. Пункт 2. Завершення циклу. Ідея, дія, винагорода. Без цього циклу в нашому мозку не виділяються гормони по типу ДОСЕ – дофамін, окситоцин, серотонін, ендорфін, так звані гормони щастя. І таким чином ми не отримуємо достатній рівень мотивації, щоб рухатися далі. І пункт 4. Чітке розуміння потреб вашого тіла і вашої розумової діяльності. Бо коли ви не відчуваєте себе, коли ви не вмієте аналізувати себе, коли ви не можете проаналізувати момент втоми, то, звісно ж, ви не будете і відпочивати.
Але якщо ви якісно відпочиваєте, ви накопичуєте сили. І пункт п'ятий, найважливіший – культура профіциту або надлишку. Ви можете віддавати іншим людям вашу енергію, прям активно світити за нормою, лише тоді, коли у вас цієї енергії багато. Але якщо ви працюєте з культури дефіциту, то ви і так віддаєте того, що у вас немає. А потім на основі того, що ви віддали, ви просто починаєте до інших людей доколупуватися, а чого ви мені не віддаєте у відповідь, а чому ви такі, а чого ви такі, ви ображаєтеся, злитеся. І це такий вир емоцій, що ви втомлюєтеся ще більше. Але якщо у вас не виходить це робити самостійно, запрошую вас на сесію до мене, всі подробиці в описах каналів.